Листопад вирішив здивувати. Після прохолодної суботи неділя принесе справжнє потепління. другого листопада температура підніметься до комфортних показників, хоча хмари все ще залишатимуться гостями у більшості регіонів. Подивимось, де неділя буде найтеплішою, а де ще збережеться осіння прохолода. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс восьми. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. День буде з помірною хмарністю, опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде частково хмарним, без опадів. На Донеччині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. На півдні, в Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується малохмарний день. Дякуємо, що обираєте нас щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться прогнозом з близькими. Так ми зможемо допомагати ще більшій кількості людей планувати свій день. На Миколаївщині температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. День буде з невеликою кількістю хмар і ясними проміжками. На Херсонщині температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде ясним і чистим. На заході. На Львівщині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься переважно хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде невеликою, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Очікується малохмарна погода без опадів. На Черкащині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Очікується малохмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується.
Це був прогноз на неділю для всієї України. Насолоджуйтесь теплим днем, бережіть себе, проводьте вихідний з користю і побачимось вже завтра з новим прогнозом. Гарного дня!